Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою розв'язування вправ і задач на ділення на десятковий дріб. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший письмовий номер, номер тисяча шістсот сорок сім. З двох пунктів, відстань між якими дев'ять кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали Чіп і Дейл на самокатах. Швидкість Чіпа була десять цілих п'ять десятих кілометра за годину, а Дейла у одну цілу чотири десятих раза менша. Через який час вони зустрілися? Отже, у нас є два пункти. Ось перший пункт, ось другий пункт. Відстань між ними дев'ять кілометрів. Одночасно назустріч, отже, назустріч, виїхали Чіп, це буде у нас Чіп, а це Дейл. Швидкість Чіпа була десять цілих п'ять десятих кілометра за годину, а Дейла у одну цілу чотири десятих раза менша. Через який час вони зустрілися? Час зустрічі нам невідомий, будемо його шукати. Отже, по-перше, а давайте знайдемо, а яка ж швидкість була у Дейла? Що нам відомо? Що вона була у одну цілу чотири десятих раза менша, ніж швидкість Чіпа. Отже, десять цілих п'ять десятих будемо ділити на одну цілу чотири десятих. Перенесемо кому на один знак. сто п'ять будемо ділити на чотирнадцять. Куточком нижче. сто п'ять ділимо на чотирнадцять. один не ділиться, десять не ділиться, беремо сто п'ять. сто п'ять на чотирнадцять беремо по сім. сім на чотири – двадцять вісім, сім на десять – сімдесят. Плюс двадцять вісім – дев'яносто вісім. Віднімаємо. Позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – сім. Ціла частина закінчилася, ставимо кому, зносимо нуль. сімдесят ділимо на чотирнадцять. Беремо по п'ять, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на чотири – двадцять, разом це сімдесят. нуль. Отже, сім цілих п'ять десятих кілометра за годину. Це ми з вами знайшли швидкість Дейла. Швидкість Дейла.
Тепер ми знаємо швидкість Чіпа, знаємо швидкість Дейла і знаємо відстань. Що нам треба зробити? А нам треба знайти загальну швидкість. Отже, загальна швидкість – це швидкість Чіпа плюс швидкість Дейла. Да? десять цілих п'ять десятих плюс сім цілих п'ять десятих отримаємо вісімнадцять кілометрів за годину. Загальна швидкість. Тепер ми знаємо відстань, знаємо швидкість, можемо знайти час. Пригадуємо, для того, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Відстань у нас дев'ять, ділимо на швидкість на вісімнадцять. Так, ви ділите нижче, а я поділю ось тут, де в мене є місце, да? дев'ять ділю на вісімнадцять. Як бачу, націло не ділиться, да, буде нуль цілих, додам нуль. дев'яносто ділю на вісімнадцять буде п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок, разом це дев'яносто, нуль. Отже, буде нуль цілих п'ять десятих години. А що таке півгодини, діти? Це тридцять хвилин, да? Можемо відразу записати, що це буде тридцять хвилин. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь, що вони зустрінуться через тридцять хвилин. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжи рівняння номер тисяча шістсот п'ятдесят два. І запишемо перше рівняння. одна ціла дві десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус чотири цілих п'ятдесят вісім сотих дорівнює одна ціла шістнадцять сотих. Давайте пригадаємо, що можемо зробити ось тут. За дужки винести х, а в дужках у нас залишається одна ціла дві десятих мінус нуль цілих п'ять десятих. Все інше перепишемо без змін. Що у нас з вами вийде в дужках? нуль цілих сім десятих. Отже, нуль цілих сім десятих х мінус чотири цілих п'ятдесят вісім сотих дорівнює одна ціла шістнадцять сотих. Зараз у нас невідоме нуль цілих сім десятих х, зменшуване, від'ємник, різниця. Невідоме зменшуване. Для того, щоб його знайти, що нам треба зробити?
Зменшуване, від'ємник, різниця. Да? Пригадали, до різниці додати від'ємник. Да? Все дуже просто. одна ціла шістнадцять сотих додамо чотири цілих п'ятдесят вісім сотих. Нижче виконаємо додавання. одна ціла шістнадцять сотих плюс чотири цілих п'ятдесят вісім сотих дорівнює шість плюс вісім – чотирнадцять, два плюс п'ять – сім, один плюс чотири – п'ять, кома під комою. Отже, ви пишете нижче, я пишу, де в мене є місце, да, ось тут буду писати. нуль цілих сім десятих х дорівнює п'ять цілих сімдесят чотири сотих. Тепер наш х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Перенесемо знак коми, перенесемо кому на один знак. Отже, у нас буде п'ятдесят сім цілих чотири десятих ділимо на сім. Куточком поділимо. Залишаємо місце, да, х дорівнює п'ятдесят сім цілих чотири десятих ділимо на сім. п'ятдесят сім ділимо на сім. Беремо по вісім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо, буде одиничка. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Зносимо чотири, чотирнадцять на сім – два, два на сім – чотирнадцять, нуль. Отже, що ми з вами отримали? Що наш х дорівнює вісім цілих дві десятих. Знайшли значення х. Зараз я буду витирати дошку і записувати друге рівняння. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Отже, друге рівняння. вісім цілих дві десятих множимо на дужку, в дужках чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят шість сотих. Уявили, що невідома ціла дужка, тобто невідомий другий множник. Для того, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, наша дужка невідома, записали її. Добуток чотирнадцять цілих сімдесят шість сотих ділимо на відомий множник, це вісім цілих дві десятих. Це в нас буде сто сорок сім цілих шість десятих ділимо на вісімдесят два. Давайте поділимо. Куточком ділимо, да? Отже, беремо по сто сорок сім ділимо на вісімдесят два. Беремо по одному, вісімдесят два, віднімаємо, сім мінус два – п'ять, чотирнадцять мінус вісім – шість, ціла частина закінчилася, поставили кому, зносимо шість, шістсот п'ятдесят шість ділимо на вісімдесят два, беремо по вісім. два на вісім – шістнадцять, вісім на вісім – вісім, шістдесят чотири і плюс один – шістдесят п'ять, нуль. Отже, нуль цілих чотири сотих х плюс одна ціла шість десятих дорівнює одна ціла вісім десятих. Зараз у нас невідоме нуль цілих чотири сотих х – це невідомий доданок. Для того, щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. одна ціла вісім десятих віднімаємо одну цілу шість десятих. нуль цілих чотири сотих х дорівнює нуль цілих дві десятих. Тепер у нас х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток нуль цілих дві десятих ділимо на відомий множник нуль цілих чотири сотих. Переносимо кому на два знака. Що це у нас буде? двадцять ділимо на чотири і наш х дорівнює п'ять. Отже, знайшли значення х, х у нас дорівнює п'ять. Отже, ми з вами розв'язали два рівняння. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання: вам потрібно повторити параграф, повторити правило і виконати номер тисяча шістсот п'ятдесят три, розв'язати рівняння. Завдання дуже схоже до тих, що ми з вами щойно розв'язували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!